Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо говорити про пухнастість волосся, про пухнастість по довжині. Я впевнена, що ця тема для вас є дуже актуальною, для багатьох дівчат є дуже актуальною, тому що ця тема для мене завжди є проблемою, так, пухнастість по довжині в деяких місцях і так далі. Коли я робила кератин, я взагалі забула за те, що є пухнастість, що волосся може бути не ідеальним, що волосся може бути неслухняним і так далі. Але я зараз не роблю кератин і я відчуваю цю проблему на всі сто відсотків. Так, в мене волосся не дуже пухнасте, але й в деяких місцях ця пухнастість є. І якщо я буду не дотримуватись своїх правил, так, які мені допомагають прибрати цю пухнастість, то це буде жахіття. І так, чому взагалі є ця пухнастість? Які є причини? З причин, дівчата, є дуже-дуже багато, і вони дуже різні, починаючи з того, що це може бути ваша структура волосся, так, пориста, це може бути залежати від води, від вологого клімату, це може бути пошкоджене сухе волосся, це може бути, можуть бути нові волоски, які також роблять цей ефект пухнастості волосся. Тому, дівчата, причин є дуже-дуже багато, чому волосся стає пухнастим, але нам потрібно знайти методи, які зроблять наше волосся максимально рівним, максимально гладким. Звісно, що не у всіх вийде прибрати цю пухнастість на сто відсотків, це потрібно робити кератин або ботокс, залежно від вашої проблеми, структури волосся, пошкодження і так далі. Але в домашніх умовах можна зробити це, максимально приблизитись до цього. Сьогодні я виконала всі свої правила, які мені допомагають прибрати пухнастість, пухнастість. Саме до цього відео, дівчата, я підготовилась і я думаю, що у мене дуже класний результат. Цей ефект я отримала, я висушила, висушила волосся феном і все. Я не сушила волосся на браш, я не сушила волосся з гребінцем, я не випрямляла. Ось таке волосся у мене вийшло, коли я дотримую всіх своїх правил. Дівчата, правила та методи, які допомагають мені, щоб прибрати пухнастість волосся, ви це вже все вже знаєте, це вже все чули, але, як показує досвід, не всі правильно все роблять, не всі взагалі дотримуються цих елементарних, на перший погляд, правил. І сьогодні я би хотіла розповісти такі нюанси, які, мені здається, допоможуть вам зробити оцей максимальний ефект гладкості та прибрати пухнастість. Дівчата, я вирішила зробити дві частини про пухнастість волосся. Перша частина буде сьогодні, так, сьогодні поговоримо про правила та методи, і друга частина буде про засоби, саме про засоби, які допомагають прибрати пухнастість волосся. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, я завжди е, читаю ваші коментарі, і якщо ви мені не пишете, я не знімаю, тому обов'язково пишіть, якщо вам цікаво. І перше правило, яке мені допомагає прибрати пухнастість, для мене взагалі це база, це сушити волосся феном після кожного миття голови одразу на сто відсотків. Здається, нічого такого нового, але для мене це взагалі база. Якщо я буду сушити волосся феном через десять хвилин після миття голови, через п'ятнадцять, через двадцять, моє волосся буде пухнасте. Це сто відсотків, і мені не допоможе ніякий спрей, ніякий крем. Якщо я буду сушити волосся феном одразу на сто відсотків, я не залишаю ділянок мокрих, влажних і так далі. Я сушу волосся феном одразу на сто відсотків і волосся гладке. Це не залежить навіть від маски, це не залежить навіть від кондиціонеру, від термозахисту. Так, це впливає, але якщо я нанесу, наприклад, мою улюблену маску від Davines, нанесу, наприклад, термозахист, який мені подобається від Pantene, так, зараз, і не посушу волосся феном, моє волосся буде пухнасте. На сто відсотків воно буде пухнасте. Тому, дівчата, я вам дуже рекомендую, якщо ви хочете отримати ефект максимального гладкого, максимального рівного волосся, сушіть волосся феном одразу. Дівчата, не через п'ять хвилин, не через десять хвилин, одразу. Дівчата, є інформація, що сушка феном пошкоджує волосся. Це не зовсім так, це інформація міф. Я сушу волосся феном дуже багато років, кожен день або через день моє волосся знаходиться в прекрасному стані, тому це все міф. Якщо ми говоримо про сушку волосся феном на браш, так, то ми повинні розуміти, що це зовсім інша сушка, тому що гарячий поток е, повітря е, дуже близько біля волосся, так, і це зовсім інша сушка. Тут можуть бути пошкодження, тому якщо ми говоримо про класичну сушку, то нічого не пошкоджується. Якщо ми говоримо про сушку феном на браш, так, то, звісно, є деякі моменти в цьому. Якщо ми говоримо про сушку волосся феном, і якщо у вас волосся дуже пошкоджене, якщо ви його розчісуєте гребінцем і воно відвалюється, так, воно сипеться, воно розпадається, то тут проблема не в сушці феном, так, ви повинні це розуміти. Якщо волоси сухарі, то не проблема взагалі тут в сушці феном. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви хочете отримати максимально рівне гладке волосся, сушіть волосся феном одразу. Дівчата, не через п'ять хвилин, не через десять, одразу помили волосся, нанесли термозахист, так, і там хвилинка, максимум дві, так, і ви сушите волосся феном одразу на сто відсотків, не залишаючи ніяких вологих ділянок. Ви побачите результат, він зовсім буде інший. Я, наприклад, якщо не буду сушити волосся феном, воно буде пухнасте і мені нічого не допоможе. Наприклад, якщо нанесу, нанесу самі там свої улюблені засоби, які мені е, подобаються, так, і не посушу волосся феном, ні. Волосся гладкого я можу навіть не чекати, тому в мене ось такий вам е, така рекомендація щодо сушки волосся феном. Далі ми поговоримо про маску та про кондиціонер. Я думаю, ви вже знаєте, що маску потрібно використовувати після кожного миття голови, або маску, або кондиціонер. Але, дівчата, не всі витримують оці дві-три хвилини, але це дуже-дуже важливо, тому що реакція або вона є, або її немає. Склад повинен працювати хоча б декілька хвилин. Я знаю дівчата, які нанесли, одразу змили, і потім маска не працює. Вона працює, але ви неправильно використовуєте. Далі я би хотіла поговорити про нанесення.
Я завжди думала, що це дуже просто і всім зрозуміло. Але я один раз свою клієнтку попросила, щоб вона мені показала, як вона використовує маску. Я була в шоці від того, як взагалі дівчата можуть використовувати кондиціонер та маску. Я вам хочу показати, ось тут десь буде відео, як потрібно правильно наносити. Можливо, ви вже знаєте, так, оцей ефект водорослів, можливо, ні. Але оце нанесення, знаєте, отак швидко нанести, маска десь вона попала, десь вона не попала на волосся, десь вона спрацювала, десь не спрацювала, такий буде і ефект. Маску та кондиціонер потрібно наносити там по довжині, в кого, залежно від пошкодженого волосся, так, кількості пошкодженого волосся, залежно від довжини, так. Але потрібно наносити і робити такий ефект водорослі, щоб ось цей склад потрапив на кожну, на кожну волосинку, на кожен ваш, вашу частинку волосся, і потім буде дуже класний ефект. Я взагалі думала, що це так дуже елементарно, але коли я попросила дівчину, щоб вона мені показала, як вона використовує маску, я була в шоці, якщо чесно. І я розумію, що це є проблемою. Буває таке, що після шампуню наше волосся путається і дуже складно зробити оцей ефект водорослів, але ви повинні розуміти, якщо ви не зробите такий ефект, не буде оцього ефекту гладкості і так далі. Тому це дуже-дуже важливо. Я повторю, що я була впевнена, що це зрозуміло все, що це дуже елементарно, дуже просто, але коли я спілкуюся з дівчатами, я прям чую ось ці помилки і, і бачу, <laughs> і побачила, як це може бути. Тому я вам дуже рекомендую витримувати там дві-три хвилини. Вам може здатися, що пройшло дві-три хвилини, так, але <laughs> пройшло десять секунд. Ви повинні розуміти, що маску і кондиціонер потрібно наносити на кожну волосинку, на кожну волосинку і робити цей ефект водорослів. Далі переходимо до термозахисту. Я взагалі обожнюю цей вид засобу, тому що якщо його правильно підібрати, якщо його правильно наносити, використовувати, можна отримати дуже класний ефект. Я взагалі робила експерименти, я наносила спрей термозахисний і крем по-різному, використовуючи один і той же шампунь і одну і ту же маску, так, щоб розуміти взагалі, який ефект буде. Якщо по-різному використовувати, я можу вам сказати, що є різниця, якщо після нанесення спрея або термо-, термозахисного крему це все розчесати гребінцем, плавно це все розподілити по довжині, ефект набагато, набагато краще, ніж ви просто попшикали, так, якось там пальцями розділили і все. Я прям помітила різницю, що якщо наносити спрей або крем і потім це все гребінцем прочосувати добре, ефект набагато краще. Тому після нанесення термозахисту або це буде крем, або спрей, обов'язково пройдіться ще гребінцем, щоб це все правильно і рівномірно розділити по всій довжині.
На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним. Сьогодні розповіла такі базові правила, самі основні, які мені допомагають прибрати пухнастість. Звісно, що це не все. Є ще деякі моменти, але вони не дуже впливають на пухнастість волосся, тому я про них сьогодні і не розповідала. Пишіть в коментарях, взагалі, що допомагає вам, буде дуже цікаво почитати і мені, і дівчатам. І якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Всім гарного, тихого дня, сподіваюся, що у вас все добре і до зустрічі!